Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Фундук – горіх, який ми добре знаємо з магазинних полиць, солодощів і домашніх страв. Але рідко замислюємося, як він росте, якою є сама рослина і чому цей невеликий плід має таку високу цінність у всьому світі. Сьогодні ми поговоримо не просто про горіх, а про цілу історію, яка починається з непримітного куща і завершиться продуктом, без якого важко уявити сучасну кухню. Якщо вам цікаво дізнаватися, як з'являються звичні нам продукти, прямо зараз поставте вподобайку. Це найкраща підтримка для каналу. Фундук – це плід ліщини, листопадних кущів або дерев родини березових, яка здавна росте в Європі, на Кавказі, в Малій Азії та поступово поширилась майже по всьому світу. У дикій природі ліщина зазвичай має вигляд густого куща, хоча деякі види можуть формувати невеликі дерева. Її легко впізнати за широкими округлими листками і зазубреними краями та гнучкими пагонами, які навесні першими оживають після зими. Ліщина – одна з найбільш ранніх рослин, що прокидаються ще тоді, коли інші дерева стоять голі. На її гілках уже з'являються довгі сережки, які розгойдуються на вітрі. Цікаво, що ліщина запилюється не комахами, а вітром. Саме тому вона зацвітає так рано, коли листя ще не заважає поширенню пилку. Це тонке природне пристосування дозволяє рослині успішно розмножуватися навіть у прохолодному кліматі. Напишіть у коментарях, чи звертали ви колись увагу на ці сережки наприкінці зими або на початку весни. Після запилення починається довгий процес формування плоду. Те, що ми називаємо фундуком, насправді є горіхом, захищеним твердою шкарлупою і обгорнутим зеленою оболонкою. Протягом літа плід повільно росте, накопичуючи поживні речовини. Наприкінці літа або на початку осені оболонка підсихає, розкривається і горіх падає на землю. Саме в цей момент у природі починається справжнє змагання між тваринами, адже фундук – улюблена їжа білок, мишей, птахів і багатьох інших лісових мешканців. Ліщина має одну надзвичайно цікаву властивість. Вона легко відновлюється. Навіть якщо кущ зрізати, з кореня швидко з'являються нові пагони. Саме тому ліщина здавна використовувалась людиною не лише як джерело горіхів, а й як матеріал для плетіння, огорож і різноманітних побутових виробів.
Її гнучкі гілки були незамінними у сільському господарстві ще задовго до появи сучасних матеріалів. Сам фундук – це справжній концентрат енергії. У невеликому горісі міститься велика кількість жирів, білків, вітамінів і мінералів. Він багатий на вітамін Е, магній, калій і корисні жирні кислоти. Саме завдяки цьому фундук так цінується в харчуванні, особливо в регіонах, де він росте з давніх давен. Якщо ви любите відео про рослини і корисні продукти, не забудьте підписатися на канал. Тут ми регулярно розповідаємо про те, що росте навколо нас і що ми їмо щодня. Окремо варто зупинитися на самій ліщині та тому, як людина перетворила дику лісову рослину на культуру, яку ми сьогодні знаємо як фундук. Спочатку люди збирали горіхи дикої ліщини в лісах, плоди були дрібнішими, шкарлупа товстішою, а врожайність нестабільною. Але з часом помітили, що окремі кущі дають більше горіхи, мають тоншу шкарлупу та плодоносять регулярніше. Самі такі рослини почали залишати, розмножувати відводками та пересаджувати ближче до житла. Так поступово й розпочалася селекція ліщини. Протягом століть у різних регіонах Європи, Малої Азії та Кавказу люди відбирали найкращі форми ліщини, схрещували їх між собою та отримували рослини з більшими і смачнішими плодами. Так з дикої ліщини виникла культурна форма, яку ми називаємо фундуком. Основна відмінність фундука від дикої ліщини полягає в розмірі горіха, тоншій шкарлупі, вищій врожайності та більшій стабільності плодоношення. Саме завдяки цьому фундук став важливою сільськогосподарською культурою. Сьогодні у світі існують десятки, а за деякими класифікаціями сотні сортів фундука. Але є кілька найбільш поширених і відомих. Один із найпопулярніших – Тонда ді Джифоні, італійський сорт із круглими горіхами, який особливо цінується в кондитерській промисловості. Не менш відомий сорт Тонда Романа, який дає стабільні врожаї та добре пристосовується до різних кліматичних умов. У країнах Східної Європи та на Кавказі широко поширений сорт Косфорд. Він відрізняється великими плодами та тонкою шкарлупою. Також добре відомий сорт Барселонський, який дає потужні кущі й високі врожаї. Серед сучасних сортів часто згадують Галле, Каталонський та Римський, які поєднують гарний смак, високу врожайність і стійкість до хвороб. Історія вирощування фундука сягає тисячоліть. Ще в античні часи його вважали символом достатку та здоров'я. У стародавній Греції й Римі ліщину шанували як рослину, що приносить родючість і добробут. Згодом фундук став важливою культурою в Італії, Туреччині, Іспанії та на Кавказі. Сьогодні саме Туреччина є одним з найбільших виробників фундуку в світі. І значна частина горіхів, які ми бачимо в магазинах, походить саме звідти. Фундук широко використовується в кулінарії. Його додають до шоколаду, тортів, печива, кремів, салатів і соусів. У подрібненому вигляді він надає стравам насичений горіховий аромат, а в цілому приємну текстуру.
Але не менш важливо те, що фундук їдять і в сирому вигляді, отримуючи максимум користі. Чи є у вас улюблені страви з фундуком? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво почитати. Окрім харчової цінності, ліщина відіграє важливу роль у природі. Її густі зарості слугують прихистком для птахів і дрібних тварин, а горіхи стають важливим джерелом їжі в холодну пору року. Деякі тварини роблять запаси фундука, забуваючи про частину схованок, сприяють поширенню рослини. Таким чином ліщина активно бере участь у формуванні лісових екосистем. Для людини ліщина також має символічне значення. У багатьох культурах її вважали мудрим деревом, пов'язаним із знаннями та захистом. Навіть сьогодні в народних традиціях гілки ліщини використовують у різних обрядах і повір'ях. Це ще раз показує, наскільки тісно ця рослина пов'язана з історією людства. Фундук – це приклад того, як природа створює ідеальний баланс між простотою і користю. Невибаглива рослина, яка росте майже сама по собі, дає плід, що живить людей і тварин, підтримує екосистеми і відіграє важливу роль у культурі та економіці. Наступного разу, коли ви візьмете в руки жменю фундука або побачите кущ ліщини, згадайте, що за цим простим горіхом стоїть довга історія взаємодії людини і природи. Якщо вам сподобалася ця розповідь, обов'язково поставте вподобайку, поділіться відео з друзями і напишіть у коментарях, чи доводилось вам збирати фундук власноруч. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про рослини, плоди і дивовижний світ природи, який оточує нас щодня. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.